Серж Лифар народився в Києві у тисяча дев'ятсот п'ятому році. Після революції він поїхав з України до Парижа, і саме там почалася його велика історія. Уже в двадцять років він став зіркою європейської сцени, а згодом – головним хореографом Паризької опери. Його називали реформатором і рятівником французького балету. Але попри світову славу, він завжди підкреслював «Я українець». У тисяча дев'ятсот шістдесят першому році Лифар уперше й востаннє приїхав до Києва. Він говорив українською і не стримував сліз. Серж Лифар помер у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році в Лозанні, у Швейцарії. Похований у Парижі на кладовищі Сент-Женев'єв-де-Буа, поряд з іншими видатними діячами культури. Сьогодні його ім'я носить престижний конкурс у столиці, а світ пам'ятає його як людину, що принесла український талант на найвищу сцену Європи. Якщо було цікаво, постав лайк та підпишись. Не пропускай цікаві факти.